Що може бути смачнішим за поєднання тонкого та хрусткого тіста, сиру та яблук? Звичайно, це галета. Пропоную рецепт дуже популярної страви галета з яблуками та сиром. Для тіста беремо двісті грам борошна, сто грам вершкового масла або маргарину. Тремо на терку, змішуємо з борошном, додаємо щіпку солі, одне яйце, одну столову ложку води та замішуємо тісто, яке ставимо на двадцять хвилин до холодильнику. Тим часом робимо сирну начинку. триста п'ятдесят грам сиру, одне яйце, щіпка солі, ванілін, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки манки. Усе змішуємо блендером або розтираємо до однородної маси. Виймаємо тісто з холодильника, розкачуємо у великий круг, переміщуємо на дечко за допомогою качалки. На середину викладаємо сирну начинку, розрівнюємо її гарно ножем, закладаємо доверху краї тіста, зверху розкладаємо яблука. При бажанні можна змастити яйцем, посипати насінням, горіхами або кунжутом. Випікаємо таку галету при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Усім смачного!